9 жовтня 2022 рік. Продовжую огляд сортів. Перед вами сорт "Аріан". Це 3 роки, і відколи вже однорічкою я висадив, з першого року вона плодоносить. Це вже її третє плодоношення. Мені писали в коментарях, що не буде змінюватися ні зовнішній вигляд, ні розмір, ні смак. Ні, зміни все ж таки є. Все ж таки сигнальні плоди відрізняються вже від плодів вже більш такого стабільного врожаю, більш дорослішого дерева, однозначно. Бачимо, змінилося забарвлення від попередніх відео, від попереднього плодоношення, більш інтенсивніше забарвлений став сорт. Гарного такого кольору. Минулоріч я робив вже дегустацію другого врожаю. Смак також, смакові властивості також покращилися. Це сорт, який може більш такий тривалий період зберігатися в зимовій лежці. Я думаю, вже готовий він для того, аби його знімати. Дуже полюбляє він плодоносити, такий супер врожайний сорт. Так, ну, будемо далі за ним спостерігати, далі досліджувати його, що він собою являє. До хвороб дуже стійкий, будь-яких проблем. Ну, в принципі, сад оброблявся, ну, подивіться, який листовий апарат станом на 9 жовтня. Красота, без будь-яких навіть натяків на якісь пошкодження хворобами чи шкідниками. Ось, але я думаю, якби навіть був в саду, який не обробляється, до хвороб він все ж таки проявляв би також сильну стійкість. На цьому все. Будемо завершувати наше відео. Огляд сорту пізньозимових яблук під назвою "Аріан". Дякую за увагу.